Всім привіт, друзі! Дали мені ось сусіди на ремонт ось таку електросушилку, яка називається Чудо сушилка, модель VMD6 350 Вт. Зараз я її вимкну, перевіримо, що як і до чого. Вмикаю термометр. Як бачите, вона навіть охолоджує, а не нагріває. Із розетки також вимикаю. Обережно знімаю. І бачимо тут ось таку картину. Асинхронний двигун стоїть. Відповідно, він є безщітковим. Так, ось наша тена. Тен. І термостат. Ось він. Бачимо, двигун круг обертається. Відповідно, тепла у нас тут немає, тому що ця спіраль не працює. Зараз я вимкну із розетки і буду зараз міряти спіраль. Далі для удобства відключу сам цей тен. Так, а я тут знайшов проблемку, зараз вам покажу, в чому тут проблема. Якщо видно, тут є ось контакти. Термостат який ось тут встроєний. І він тут обгорів всі контакти на ньому. Їх дуже добре видно. Це замірюю опір, що тут йде. Як бачите, 388 Ом. 388 Ом тут йде. Ось так. Опір доволі таки, напевне, за високий. Потрібно, щоб був опір менший. Так, ось я взяв мобільний телефон і поближче вам показую. Бачите, вон контакти не обгорівші. Зараз я їх зачищу тут. Зараз я візьму і перевірю, скільки Ом має бути на самій спіралі. Як бачите, має бути 159 Ом. Так, от заберу спічну коробку і беру з неї терку. Саме за допомогою неї я й буду і чистити контакти.
Так, перевіримо. Як бачимо, 113 Ом. Чудово. Зараз тоді це все діло протру. Так, ну ось я протер. Трішки почистив його. Так, ось я ще зняв низ, щоб це все почистити. Ну, ось вмикаю. Як бачите, що тен нагрівається. Теплота йде. Ось показує, як воно працює, це все діло. Бачите, зліва термостат. Він, як бачите, незвичайний. У нього є іще намотана спіраль. Тому він дуже чутливий. І він вмикає і вимикає його прям відразу. Зараз можна навіть спостерігати за цим. Воно, як бачите, іскра проскакує. Зараз буду збирати. Так, беру знову градусник і вмикаю. Як бачите, тепер температура не падає, а навпаки росте. Отже, вона працює.
Ось і все. Ось такий був ремонт.